Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
А що варите?
Дітям в обід вару, бо зараз виїдуть з школи, от з цвинтара ми прийшли, прибирали цвинтар, білозерчани, дякую, що зійшлися так гарно, прибрали ми все. О, на друге дітям якусь кашу, на перше рисовий суп. Рисовий суп, но без м'ясила, без м'ясила, бо й так кажуть, що Філюк вже жирний, як свиня. То вже тако хочу бути трошки меншим, як, як теля. Та й таке во. Ну що ж, братики, сестрички, праця то є, то є добре. То все перемити, переполоскати, на вогонь зараз поставити і все. А супчик диви, який гарний. Дівчата, ви що берете на обід? Супчик, рис, картопелька, раз, два, трошечки, трішки солі, трішки приправи, та й трішки мукички від приправи більше, то файно. Трішки такого, трішки сякого, і буде діло. Їсти треба варити і треба їсти. Людина, яка працює, хай їсть. Тим більше діти з школи приїдуть, а там в школі їх кормлять трохи. Приїдуть, то вже по баняках вивихають в холодильнику, де там що є їсти. Так вже приїдуть готово, а я їду зараз книжки відсилати. Там ще якась посилка є, мені якийсь подарок на новій пошті. Попрацював на славу Божу з людьми на кладовищі, поприбирали на могилах, там сім гектарів е, цвинтара, поприбирали. А обіда благословіння. З Богом, будьте здоровенькі, ефір сьогодні буде в двадцять першій годині. Зустрінемося, варимо далі супчик.